Вот такой календарь с автографами звездных мужчин. Егор Гордеев тоже присутствует. Посмотрите, как он прекрасен.
Сучасні лицарі у середньовічних обладунках.
Це насправді лише метафора. Ми можемо їх вдягати тисячі разів і абсолютно по-різному одягатися. Важливо, що тут усередині.
Це фотопроект «Кабальєро» від журналу «Наталі».
Хорошее начинание для того, чтобы в 21 веке еще напоминать мужчинам, что нужно делать поступки.
У кожного свої лицарські чесноти.
Очень важно быть прежде всего с хорошим чувством юмора и всегда опережать желание женщины.
Чоловіча чеснота у будь-які часи, у будь-якій країні, головна – це відповідальність.
Доброта, позитив, мышление, развитие, творчество.
Для кожного сучасного лицаря підібрали особливе місце. Ахтем Сеітаблаєв опинився в бібліотеці.
Я дуже люблю читати книжки, і тому, коли мені запропонували таке поєднання саме з рицарськими обладунками, звичайна річ, що я погодився.
А для танцівника Євгена Кота – паркінг.
Библиотеки — это как-то не мое. Стоянка там, паркинг тоже не очень, да, но мы приехали, я решил просто как подумал, что на такой большой локации я смогу что-то поделать динамически.
Не без динаміки і Андре Тан.
Я подумал, а где мы там будем фотографироваться? Но если я буду ехать на скейте в магазине и в доспехах рыцарских, мне кажется, это будет вау-эффект.
Між лицарями і п'янобой Дмитро Шуров. Його дама серця, дружина Оля, пишається.
Для меня он, ну, действительно рыцарь с самого начала, с первого дня, когда я его увидела. И мне было радостно, что это увидел кто-то еще. Я, к сожалению, там не присутствовала, но знаю, что был зимний, по-настоящему такой снежный день. И ему повезло, он был не голый, как Сережа Бабкин.
Бабкін медитує, Олег Лісогор готує, Єгор Гордєєв готується до чергового робочого відрядження. Фото 12 сучасних лицарів можна побачити у січневому номері журналу «Наталі».